Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам розповісти про відзначання Дня пам'яті у WOT із завданнями, нагородами та гарантованими Twitch Drops. Далі розповім про святкування дванадцятої річниці World of Warplanes. За виконання ланцюжка бойових завдань можна отримати різні трофеї, з яких для танкістів може випасти золото, вільний досвід або загальний преміум аккаунт. Доволі така непогана штука, частина гравців фарми там якраз от голду, золото і вільний досвід також не буде зайвим. Ну і в останній частині відеоролика хочу подивитися на зовнішній вигляд та розібрати характеристики прем-естешки восьмого рівня Швеції STRIDSYXA. Один із підписників надіслав мені реплей, дякую тобі величезне. Зараз будемо разом розбиратися, що ж це представляє на даний момент ця машина. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із відзначання Дня пам'яті у World of Tanks. Якщо перейти в завдання, у додаткові завдання, то ми можемо побачити тут новий розділ, який сьогодні з'явився, от День пам'яті. Він називається. З одинадцятого листопада у нас старт, тобто з сьогоднішнього дня до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року зможемо їх виконувати. Пам'ятайте полеглих номер один, от перше завдання, бачимо, що тут можна виконувати на будь-якій техніці з четвертого по одинадцятий рівні, друзі, тобто немає прив'язки до нації. Умова посісти місце в топ десять гравців своєї команди за завданою шкодою. І пошкоджені машини супротивника одинадцять штук. Тобто нескладне накопичувальне таке завдання. За нього будемо отримувати танкову печатку для того, щоб розблокувати доступ до другого завдання. шість написів, щоб пам'ятали, п'ять автоматичних вогнегасників, п'ять великих аптечок і п'ять великих ремкомплектів. Далі йде друге завдання, пам'ятайте полеглих номер два. Тут у нас умова посісти місце в топ десять гравців своєї команди за завданою шкодою. Так само можна виконувати на будь-якій техніці з четвертого по одинадцятий рівні і сумарно потрібно завдати одинадцять тисяч шкоди, друзі. Тобто нескладне також бойове завдання. Отримуємо в нагороду марку для розблокування третього завдання. Комбінований досвід от резерв на плюс триста відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу за бій на одну годину строковий семидневний. Також семидневний резерв на плюс сто відсотків до бою досвіду за бій на одну годину. І е, збільшення гаражу, тобто слот у гараж. Ну і останнє завдання, пам'ятайте полеглих номер три. Умова е, посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом, здобути чистий досвід одинадцять тисяч, тобто це вже трішечки довше, ніж попереднє завдання, е, ну от по виконанню мається на увазі займе часу.
І можемо виконувати також на будь-якій з машин будь-якої нації з четвертого по одинадцятий рівень. І що ми отримуємо в нагороду? Стиль незабутній, раніше ми його могли вже отримати, було таке, пам'ятаю. І танковий преміум аккаунт, тобто день према, от, друзі, ще буде вам у нагороду. От такі незначні, але все ж таки завдання, якщо будете грати впродовж цих днів, я думаю, на автоматі їх виконаєте. Також у нас уже за традицією доступні Twitch Drops до Дня перемир'я та пам'яті. По строках з вісімнадцятої нуль нуль одинадцятого листопада, от сьогоднішнього дня ми можемо вже їх фармити, по тринадцяте листопада вісімнадцять нуль нуль. За дев'яносто хвилин перегляду будуть давати нам по два резерви, друзі, на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину і на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, також ті, що згорають, семидневні. За сто вісімдесят хвилин перегляду будуть уже доволі непогані такі нагороди, які знадобляться до пайки, друзі, тобто от ящик коли, пудинг із чаєм, міцна кава, потім додатковий пайок і поліпшений раціон. Навіть якщо ви не використовуєте, от чисто теоретично можете продати за двісті п'ятдесят тисяч срібла. Або якщо ви використовуєте, ну, зекономите трішки, так скажемо, непогана така нагорода. І за двісті сорок хвилин перегляду буде головна, основна, так скажемо, нагорода два ді стиль тисяча дев'ятсот вісімнадцять, оцей з маками, з полем маків, який і раніше вже фігурував, можна його використовувати на деяку техніку. От така, друзі, в нас інформація по відзначанню Дня пам'яті. Тепер давайте перейдемо у World of Warplanes і будемо розбиратися з наступною темою. І так, перенеслися ми до ангару World of Warplanes. Зараз тут відбувається святкування от дванадцятої річниці цієї гри. І якщо перейти от у бойові завдання, у активні, то ми можемо побачити тут доволі такі жирні нагороди. Дивіться, що у нас є. Народжені літати, частина один, наприклад. Збийте дванадцять винищувачів супротивника у сутичках, б'ючись на літаках з четвертого по десятий рівень. Один раз можемо виконувати. І нагорода стінного, звичайні трофеї два, прості трофеї два, унікальні трофеї два. Далі от народжені літати, частина два. Збийте дванадцять багатоцільових винищувачів супротивника у сутичках. Б'ючись так само літаки от з четвертого по десятий рівень, один раз можемо виконати, і так само звичайні трофеї два, прості, унікальні трофеї от два. Третє завдання. Збийте дванадцять важких винищувачів супротивника у сутичках, б'ючись на літаках з четвертого по десятий рівень. Один раз виконуємо, звичайні прості унікальні трофеї також по два штуки. Непогано, друзі, доволі жирно. Народжені літати, частина чотири. Збийте дванадцять штурмовиків супротивника у сутичках, б'ючись на літаках з четвертого по десятий рівні. Завдання можна виконати лише один раз. І так само звичайні прості унікальні трофеї по дві штуки ми зможемо отримати. Ну і е, Народження літати частина п'ять, збити дванадцять бомбардувальників супротивника у сутичках, б'ючись на літаках з четвертого по десятий рівні. Також один раз можемо виконати звичайні прості і унікальні трофеї, по дві штучки можемо зафармити. Якщо ми виконаємо ці п'ять завдань, тоді вже відкриється святкове завдання, за яке нам а, буде нараховано автоматично. Унікальна емблема, сталевий трофей, трофей Кречет, яструб, сорока і гарпія. Оце найкращі, друзі, трофеї, які тут є. От конкретно Кречет, яструб, сорока і гарпія. Одні з найкращих. Точніше, навіть не одні з найкращих, а це найтоповіші трофеї, з яких найбільш жирні нагороди можуть випадати. Давайте тепер пробіжимося буквально коротко, що ж цінне може випадати з цих трофеїв. Звичайні трофеї от із цінного мають один або три дні преміум аккаунту, п'ятсот, тисячу, дві з половиною або п'ять тисяч одиниць вільного досвіду. Я маю на увазі цінного для танкістів. Прості трофеї сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот одиниць ігрового золота, тисяча, дві з половиною, п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять тисяч одиниць вільного досвіду. Також є один, три або сім днів а, преміум аккаунту. Далі йдемо. Унікальні трофеї. Якщо подивитися на список призів, то це літачки. Звісно, якщо вони у вас є, от, наприклад, то буде компенсація. Але з того, що цінне для танкіста, в першу чергу, це ігрове золото. п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, дві з половиною, п'ять і десять тисяч. Звісно, оці максимальні значення це дуже і дуже рідко можуть випадати. Вільний досвід тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири, п'ять, десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч або три, сім днів танкового преміум аккаунта. Чому я кажу, друзі, хто не в курсі, золото в нас спільне з World of Tanks і World of Warplanes, і так само вільний досвід. І навіть аккаунт преміум оцей, він загальний, це не танковий преміум аккаунт, але все ж таки фармити ви з ним будете більше, якщо у вас немає взагалі ніякого према, якщо ви не користуєтеся. Сталеві трофеї, список призів от також бачимо. Перша група один день прему або двісті п'ятдесят одиниць ігрового золота. Також може бути літачок будь-якого рівня, от бачите зараз список перед своїми екранами і компенсація, але це для тих, хто грає в літаки, і у вас, наприклад, може бути чисто теоретична компенсація, що задвоїться якась прям машина. Ігрове золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири тисячі, вільний досвід десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок тисяч. Ну і преміум аккаунт один, три, сім, тридцять або сорок днів преміум аккаунту. Далі йде трофей Яструб, той що один, от по одній штуці вже ми можемо зафармити. Перша група призів або день прему, або двісті п'ятдесят ігрового золота. От Далі може бути компенсація або просто випадіння якогось літака. Ігрове золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною тисячі, чотири тисячі. Вільний досвід десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок тисяч. І преміум аккаунт один, три, сім, тридцять або сорок днів може випадати. Трофей Кречет, от список призів або день прему, або двісті п'ятдесят золота. Далі може бути випадіння літака або компенсація, якщо він у вас є. Ігрове золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири тисячі одиниць ігрового золота, вільний досвід десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок тисяч, або преміум аккаунт один, три, сім, тридцять або сорок днів преміум аккаунта. Звісно, розраховуйте на мінімалки, але, друзі, може і пощастити. Тобто за ці всі трофеї десь чотири тисячі золота можна вибити. Ті, хто досвідчені, приблизно так і пишуть. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Трофей Сорока, один день прему, перша група призів або двісті п'ятдесят золота. А, і, е, далі йде друга група призів із зазначеними шансами. Це от золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, вільний досвід десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок тисяч, або дні прем аккаунту один, три, сім, тридцять або сорок днів преміум аккаунту. Трофей Гарпія, один з самих найкращих. Е, бачимо, перша група призів або день прему, або двісті п'ятдесят одиниць ігрового золота. Е, друга група призів — це авіатехніка. Е, звісно, якщо у вас є, то, кажу ж, буде компенсація. Ігрове золото, що саме найкраще, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири тисячі, десять тисяч одиниць ігрового золота. Доволі такі хороші от, е, числа, але, друзі, випадіння, ви самі розумієте, шанси невеликі от максимальних маю на увазі значень. Вільний досвід п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок або сто тисяч навіть дуже рідко може випадати. Преміум аккаунт з три, сім, тридцять, сорок або шістдесят днів преміум аккаунту. Тобто, в цілому, друзі, доволі жирні нагороди. Я розумію, що це все час, якого немає зараз, електроенергія, всі справи. Так що дивіться, я вам кажу, а ви там, якщо хочете, можете, е, цим всім скористатися. Тепер, друзі, переходимо до третьої і останньої теми. А цією темою являється STRIDSYXA. Це у нас преместежка восьмого рівня Швеції. Давайте подивимося на зовнішній вигляд е, цієї машини. Дякую величезне підписнику. Плюс до того розберемо, звісно, характеристики, які на даний момент присутні у цієї машини. Виглядає вона непогано, в принципі, доволі така е, смішна назва. Дуже часто називають по-різному цю машину. Не знаю, чи я правильно на сто відсотків її називаю. Хто в цьому розбирається, можете мене, наприклад, поправити, якщо я щось не так от називаю. І починаємо розбирати характеристики даної машини, що ж вона з себе представляє. Перше, що будемо розбирати, це за традицією от снаряди, тому що в нас тут три типи от традиційного. Базовим снарядом являється ББшка, пробиває вона на близьких дистанціях двісті дев'ятнадцять міліметрів, на п'ятисот метрах двісті п'ять міліметрів, Відносно традиційний снаряд, як для СТшки восьмого рівня, дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду от швидкість польоту, відносно комфортна, майже тисяча є, з урахуванням перку ідеальний постріл буде взагалі тисяча сто, тобто непогано. Середня шкода за постріл триста п'ятдесят одиниць. Як для СТшки прекрасне значення, хороша шкода, хороша альфа. Підкаліберний снаряд це в нас голда, двісті п'ятдесят два він пробиває на близьких дистанціях і двісті тридцять три на п'ятисот метрах. Звісно, це СТшка, високого бронепробиття тут і не буде. Тим паче це восьмий рівень, всі справи, тобто це таке усереднене значення, дуже багато машин плюс-мінус мають таке бронепробиття. тисяча двісті тридцять метрів на секунду прекрасна швидкість польоту даного снаряда, альфа так само хороша, триста п'ятдесят одиниць шкоди. Ну і третій снаряд, осколково-фугасний, п'ятдесят три міліметри він пробиває на усіх дистанціях, дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду летить, майже тисяча, так само як і ББшка, і чотириста тридцять має підвищену шкоду. Тобто в цілому у цієї машини хороша альфа однозначно, нормальне бронепробиття, що на базовому снаряді, що на підкаліберу, як для СТшки. Тобто в цілому непогані такі снаряди. Далі, що ми можемо побачити, це те, що в нас у цієї машини не дуже високий Д П М. Тобто в базі дві тисячі сто дев'яносто, можна сказати дві тисячі двісті, так, тут циклічна гармата, ми можемо поставити, наприклад, той самий гарматний досилач, але все ж таки дуже високого Д П М не слід очікувати. Це, скоріш за все, розплата за цей е, хороший альфа-страйк, так скажемо, тому що триста п'ятдесят це дійсно непогано, як для СТшки восьмого рівня. Далі, що ми можемо побачити? Час перезаряджання дев'ять п'ятдесят дев'ять, тобто не дуже швидко, але альфа хороша. Час зведення два двадцять один непогано, це все розкачається, буде поближче двох секунд. Точність нуль тридцять п'ять, тобто в розкачаному стані буде приблизно нуль тридцять два. По стабілізації нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Оце вже, друзі, радує, як для такої альфи, це доволі хороша така стабілізація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок от вогневої потужності даної машини. Що стосується динаміки, то ми можемо побачити, що тут нормальні такі значення, традиційні як для СТшки, п'ятдесят кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять шістдесят сім. Непогана динаміка, друзі, непогана, як для СТшки, все нормально. Швидкість повороту корпусу сорок шість дев'яносто три прекрасно, швидкість повороту башти сорок один сімдесят два також як для СТшки хороший показник. Кути у нас вертикального наведення хороші, мінус десять плюс двадцять, тобто що опускається топово класно, що задирається якраз комфортно двадцять градусів, це прекрасне значення. Тобто це, друзі, от по динаміці і по опусканню задиранню гармати, це величезний плюс як для цієї машини. Дивимося тепер на живучість, що ж у нас є. тисяча чотириста хп, як для СТшки непогано, хороший стандарт.
триста дев'яносто огляд, також хороший стандарт, як для СТшки. Я дивлюсь, вона така, ну, доволі непогана, друзі. Нічого поганого я на даний момент і не бачу. Але у нас тут по бронюванню, звісно, не все так гладко, тому що це середній танк, от по корпусу сто сорок тридцять п'ять, по башті двісті п'ятдесят сімдесят тридцять п'ять. Давайте подивимося на схему бронювання, що у нас по факту от виходить. ен ел де приблизно от приведена броня в районі сто вісімдесят міліметрів, ве ел де сто вісімдесят сім, ну зрозуміло. Коротше кажучи, будуть пробивати, друзі, практично всі можливі тільки рикошети, але це буде, ну, рідко, рідко, скажімо, відверто. Тепер дивимося по башті, вона у нас несиметрична, тобто бачимо, як вона, от що корпус несиметричний якийсь по формі, що башта, от розташування самої гармати несиметричне. Дивимося, що у нас от по бронюванню в щоках, тут найбільше двісті сорок шість двісті сорок п'ять міліметрів, маска от двісті дев'яносто, тут де гармата двісті двадцять три, ну по-різному от плаває двісті п'ятдесят, тут по-різному буває, дивіться, які от значення. З іншого боку, тут двісті тридцять два, от по масці підйом двісті сімдесят міліметрів, лючок сто чотирнадцять приблизно, він не дуже великий, але чоло, можливо, буде й пробиватися в залежності від кутів. Дуже часто, звісно, в основному буде ловити рикошети. Тобто, друзі, радує те, що ця машина, хоч і не зовсім картонна, буде відбивати частину снарядів от своєю баштою. Кути хороші, альфа хороша, Д П М нормальний, в принципі, невисокий, але нормальний, не дуже низький. Тобто, ну, можливо, ця машинка і непогано буде відігрувати. Динаміка прекрасна, в принципі, як для СТшки, якщо поставити сюди комплекс підвищення рухливості Т три або просто трофейний турбонагнітач, ще краще стане і по питомій потужності, і по максималки. Тобто, друзі, непогана повинна бути е, така СТшечка. Подивимося, де вона з'явиться. Друзі, можливо, навіть в новорічних коробочках може бути запросто. Чекаємо вже офіційних зливів, тому що свою думку я до цього вже вам розповідав. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.